Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut. Так що менше слів та переходимо до справи. Mount, MOUND MAYHEM. Чотири кола, правда, за приз, приз за перше місце три касарика. Ну, як сказати, гроші так гроші. Погнали. Скільки дадуть призу, стільки й буде. Женемо. Все дуже ідеально. Ой. Було дуже близько. Блін. Надто швидко розганяюсь. Ну і траса з постійними поворотами. Я поки другий, але в мене є шанс вирватися вперед. Давай, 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 давай. Я вимушений пригальмовувати, щоб нікуди не занесло мене. Ось твій підсрачник. Їдьмо, їдьмо, їдьмо. Я даже попереду, я даже цього не помітив. Ось так. Ідеально. Проходимо повороти. Ось так. Все прям чудово. О, уже третє коло.
О, розбився. Ха, даже полум'я з-під капоту йде. І в цього полум'я з-під капоту йде. І в мене вже останнє коло. Уже воно почалося. Ось тобі. Ха-ха, до побачення. О. Так, було дуже близько. Добре, що скинув газ. Пришвидшуємось. Все, фініш. Нічого дивитись. Три касарика, о, пі- дев'ятнадцять за зіткнення. Давайте вихлопну затюнінгуємо. А, ми ще не тюнінгували вихлопну. Давайте хоч випускний колектор давайте прокачаємо. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!